Отже, всім вітання. Мене звати Станіслав, я голова Інституту досліджень авторинку, і сьогодні ми говоримо про розмитнення в Дії, адже саме сьогодні був ухвалений висновок профільного податкового комітету про те, що все-таки цьому розмитненню бути. І поговоримо ми сьогодні про е, таку діджиталізацію з Ярославом Железняком, це народний депутат і заступник голови е, профільного комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Ярославе, вітаю.
Доброго дня.
Ну, отже, ви брали таку активну участь під час цих всіх дискусій ще щодо там нульового розмитнення, його скасування, і ну, в той момент ви займали таку досить стійку позицію, що податки потрібно повертати, і чи не змінилася ваша думка станом на сьогодні?
Та ні, не змінилося. Вона зміниться, коли війна закінчиться. Ще раз, якщо хтось думає, що для будь-якого політика це приємна позиція виступати за податки, то ні, ну, взагалі ніфіга не приємно. Ну, класно, класно їх відміняти. Ну, всі аплодують, людей десять тобі в Фейсбуці пишуть, що ви дебіли, що ви зробили, а от, ну, да, виступати за податки – це непопулярна позиція. Дивись, я е, впевнений, що колись в нашій державі вистачить людей, у яких вистачить сил і будуть те, що розмальовують на Великдень, щоб один раз прийняти дуже просте рішення. Прибрати оцей акциз і розмитнення і перекласти це просто банально в ціну палива. Дивись, я не тільки автомобіліст, я ще велосипедист. Я реально, ну, мене часто в Києві, там, ну, на околицях, в центрі не дуже зручно, ви можете побачити на велику. От я пам'ятаю от той час, коли от у нас була оця палива криза, ну, бензин, ну, типу, якщо ти за сімдесят гривень знайшов, там, ти вважаєш, що тобі пощастило. І ти їдеш, ну, на велику, шосер, там, Giant, він такий достатньо швидко реагує на повітряні хвилі. І куча, куча автомобілів їде з такою швидкістю, я не знаю, я, вони не економлять паливо. І величезні черги на заправку, і машин менше не стало. І тому, ну, от простий же принцип, чим більше їздиш, тим більше платиш, і все. І для держави це зручно, це легко адмініструється, не ці, як це на митниці відбувається, там, ну, повний жах. Митниця – це окрема історія, дуже печальна і дуже корупційна. А, і, ну, люди, чим більше ти користуєшся авто, тим більше ти платиш. Ти можеш купити собі Range Rover дві тисячі двадцять третього року там в повному фулі. Ну, якщо ти не їздиш по дорогам, ну, напевно, з тебе знімати цей акциз, ну, якось непорядно. Або ти можеш купити Chevrolet Aveo, Така автівка моєї сестри. Е, і ну, якщо ти много на ній їздиш, много стираєш, да, дорог, ну, просто більше заплатиш акцизу. Мені здається, що це важливо. От, ну, дуже проста позиція. Пункт номер другий. Чи вважаю я, що має бути в Україні більше авто? Так, має. І це не про, це не про оцю там історію комуністи, ліберали і таке інше, це про якість життя. Ну, тобто, дивись, я з міста Маріуполя, е, колись це було дуже чудове місце, але там було, був хоч якийсь публічний транспорт. І, ну, весь е, там час, коли я там жив, я, звичайно, їздив на публічному транспорті. Але в багатьох містах або передмістях е, людина з машиною, людина без машини, ну, це просто зовсім різна якість життя. Ну, тобто ти не в кінотеатр не поїдеш, не в магазин не поїдеш, в аптеку, там, блін, ти іноді в лікарню не доїдеш. Тому нам, як державі, вигідно, щоб було більше автівок. Ну, це правда, тому що ми зберемо більше налогів, податків, пробач, на етапі заправляння. Е, тому от, ну, якось така позиція дуже проста, я її прямолінійно говорю, вона не найбільш популярна. Ну, тобто завжди між платити і не платити, класно вибрати не платити. Але, ну, сорян, інакше воно не працює. Ну, нам, ну, хлопцям і дівчатам на фронт, ну, треба якісь гроші давати, і ці гроші йдуть тільки з митниці і податкові. Все, більше в нас немає звідки.
Дякую за таку думку. Ну, насправді вона теж має сенс і має право на життя. Окей, а що ж тоді відбувалося сьогодні на комітеті? Яким було обговорення, які настрої і чи є, в принципі, підтримка більшості цієї, ну, от, концептуальної ідеї про розмитнення в смартфоні в Дії?
Ти знаєш, була диск, диск, така цікава дискусія, справді дискусія, не завжди так відбувається на наших комітетах. А, були люди, які виступали категорично за. Це була Мінцифра, це були, був пан Ковальчук і це був пан Мотовиловець. Якщо перекласти, да, на тези їх е, позицію, і вона має місце, ну, тобто вона логічна, то вона наступна, що так як на митниці неможливо побороти корупцію, ми, ну, бачимо, що там політичної волі досі немає, і так як дискреція митника – це найбільший фактор корупції, що теж правда, то давайте зробимо просту формулу, в результаті якої будуть такі ж самі там збори, ну, хотів сказати побори, але от якраз ціль прибрати ці побори, збори, і ну, яка буде без дискреції.
На що була е, контрпозиція? І це не було, знаєш, там протистояння, але, ну, дискусія. А від пані Южаніни і від, від мене у нас, ну, майже співпали, да, погляди про наступне, що за цією формулою розмитнити умовно Chevrolet Aveo, да, там два літри, і Mercedes Е-класа, купе, A M G, A M G, Brabus, там, я не знаю, що там ще, віп, віп, ікс ель і таке інше, буде те ж саме. Ну, тобто, раз, і чи це справедливо, чи ні, да? Ну, умовно, там, на цю історію немає відповіді, там є ексклюзивні авто, але, ну, цей перелік він помножує на два збори. Ну, не треба, да, розповідати, чим ціна Мерседеса, якого я назвав, і Авео відрізняється, там точно буде не два рази е, збори. Друга позиція – це була позиція щодо втрат бюджету, тому що Мінфін не підтримує в такій редакції закон. Вони говорять про те, що буде перетикання і, відповідно, ми втратимо в бюджет якусь велику суму, там п'ятнадцять мільярдів, whatever це буде. Ось е, дві контрпозиції. На що зійшлися, ну, умовно, всі сторони процесу. Е, я не голосував за закон. Ну, я перший раз застосував таку процедуру, я сказав, так, друзі, я присутній на комітеті, я не буду голосувати проти, не буду голосувати за. Без мене. Мій голос не рахуйте, ну, я от реально не знаю, як в цій ситуації поступати, і тому не хочу на себе тут робити, скажімо, результати рішення по цьому комітету по цьому питанню. Але прийшли ми всі до того, що по законопроекту ми його приймаємо в першому читанні, його будуть доопрацьовувати, і це ми визначаємо як експеримент, який поставимо на конкретну дату, коли він має закінчитися. Якщо раптом воно запрацює класно, ну, а для мене класно, це просто ви не втратили багато грошей, ну там, умовно, там п'ять-десять мільярдів, ну це там ще може бути така похибка, а потім компенсується справді акцизами е, на пальне. Якщо воно працює нормально, немає поборів, ну, напевно, треба продовжити. Якщо ні, ну, воно закінчиться і перейде в, в ту ситуацію, як воно було до цього. Ну, я от думаю, що так воно приблизно і буде.
Тобто висновок комітету передбачає те, що це рішення ухвалюється до кінця воєнного стану, правильно?
За основу. Ні, дивись, буде конкретна дата, і цю дату ми визначимо після другого читання.
Угу.
Тому, але це дата, умовно, знаєш, там, ти запроваджуєш от, е, якийсь експеримент. Якщо він запрацював, то окей, ну, ми, повір, продовжити, це для нас, депутатів, достатньо легко. Відмінити, ну, з пільгами на авто, ви побачили, знаєш, ти береш велику ложку Е, і починаєш от дуже неприємну субстанцію виїдати в коментарях і таке інше. Ну, типу, я ж говорю, відміняти пільги непопулярно. Ну, ніхто тебе за це не похвалить, окрім Мінфіну.
Добре.
Тому от така модель.
Але це ми, виходить, говоримо про е, саме ставки, але, наскільки я розумію, прийняли сьогодні, ну, тобто рекомендували до е, ухвалення два законопроекти, один, який стосується податків, інший, який стосується безпосередньо там митних процедур, оформлення в Дії.
Угу.
Е, то виходить, що якщо там, наприклад, ставки ці там, умовно, не сподобаються, не дадуть очікуваного ефекту, так, то і розмитнення в Дії не буде, чи як це буде працювати?
Ну, дивись, от яка ж логіка, я сьогодні теж розпитував про це саме запитання, він пояснював е, Мінцифра. Е, яка у них логіка? Вони взяли ту, от, е, умовно, вони підігнали задачку під відповідь, а не навпаки. Да? Я пояснюю, що це означає. Вони взяли суму, яку зараз в теорії ми збираємо, да, з цих, і підігнали всі ставки по критеріям, а критерії там е, тип двигуна, об'єм, е, вік, і, е, якщо не помиляюсь, оця ексклюзивність авто, е, по, ну, якщо воно є ексклюзивним, там це помножується на два. Тобто такі фактори, як інвойс, пробіг, пошкодження, це, ну, це дуже сильно вплине на біток, от одразу говорю. Тому що тобі по факту, що біток завозити, що не біток, байдуже тепер буде. Ну, ось. То вони не беруться в розрахунок. І вони підігнали ці под задачку, ці ставки. Там багато, от, ну, Дітьма це правильно говорив, у нас професор податкового права, ну, в прямому сенсі викладав це. І він говорить, що там є деякі речі, які протирічать податковій логіці, коли П Д В нараховується на акциз. Ну, типу, такого майже немає в світі, ну, це логіка розірвана. Але, ще раз, вони підігнали відповідь під задачку, ой, задачку під відповідь, а не навпаки, і тому такі ставки. І я от, ну, я не невеликий фанат автомобілів, от про велик я можу тобі багато чого розповісти. Про автомобілі, ну, мало ніколи не завозив самостійно, але мені здається, що багато буде хто, ну, не буде дуже задоволений, тому що, ну, це прям тобі біток тоді немає сенсу гнати з Кореї, або з Сполучених Штатів, або з Європи. І друге, ну, умовно, ти купив Мерседес, давай там, у нас зараз депутати полюбили купувати Мерседес С-класу, трішки відірвавшись від реальності, як на мене, от ти купив його, і на ньому чотириста тисяч пробіг, ну, да, ну, там, м'яко кажучи, там зараз скоро все полетить. І купив такий ж самий Мерседес, а на ньому там, не знаю, двадцять тисяч пробіг. От у тебе по факту буде та ж сама ціна. Ну, а ти розумієш, що це прям різні автомобілі, або утопленник і погорілиця, або новий такий авто. Ну, Оці всі фактори прибираються, ну, в цьому і логіка закону. Якщо їх не прибрати, тоді логіки закону не буде.
А коли може відбутися голосування в першому читанні?
В, листо, в, в лютому місяці. Я, ми ж там скриваємо дату засідання, що достатньо, як на мене, нелогічне рішення. Весь Київ знає, коли ми засідаємо, ну, але ми ж типу не говоримо, не палимось, просто ніхто ж, ніхто ж не думав про те, що у нас є сорок депутатів з О П З Ж, у них є куча помічників, і, е, відверто говорячи, апарат Верховної Ради теж не може бути найбільш надійний. Але на початку лютого.
Наскільки може первісна оця, власне, редакція законопроекту, яку сьогодні там рекомендували до ухвалення, змінитися до моменту винесення на голосування в другому читанні?
Додай, буде додана дата, а, і, ти знаєш, ну, сьогодні була концептуальна дискусія. От, ну, не було, ну, це реально там, от, я прямо на комітеті сказав, що дивіться, от ви пропонуєте зробити стрибок віри, а моє питання, хто докладе в бюджет гроші, якщо ви, ваш стрибок віри не спрацює? От, а якщо ні, то оці там п'ятнадцять мільярдів. Ну просто, от хто докладає ці гроші в бюджет? Звичайно, відповідь на це питання не, ніхто не дасть, тому це от чисто концептуально. Я люблю Мінцифри, це одне з моїх найбільш улюблених міністерств. Міша Федоров, його команда, ну, вони реально адекватні хлопці і дівчата, і, ну, не корупціонери. Ну, от вони, вони з тих, кого я б хотів би бачити і далі в, у, на державній службі і владі. Але, ну, типу, ну, вони ж теж не провідці. І як воно буде, не, не зрозуміло. Тому найкращий варіант, окей, хочуть, вірять в це, підтримує президент, давайте спробуємо, але от, ну, щоб була можливість відкатитися назад, якщо не взлетить.
Я трошки заглиблюся в саму механіку оформлення, і в мене є такі трошки специфічні питання, бо я знайомий з цією процедурою практично, як це відбувається, так? І сьогодні у нас діє екологічний стандарт Євро два на всі транспортні засоби. В законопроекті пропонується обов'язкову сертифікацію скасувати, вірніше зробити її добровільною, так? Але поза тим цей екологічний стандарт продовжує діяти. І в цьому моменті виникає певна колізія, тому що не у всіх транспортних засобів, які будуть приїжджати в Україну, цей стандарт буде вказаний в свідоцтві про реєстрацію. Відповідно, чи передбачаєте ви, бо в законі цього законопроекту зараз цього немає, якісь там, не знаю, правки чи рішення, які е, Заберуть оцю колізію. Ну, тобто, бо ви уявляєте ситуацію, людина приїжджає, як їй підтвердити, Євро два чи не Євро два, якщо в неї цього не вказано в документах?
Да. Да, мають це прибрати. Коротко, ну, що відповідаю. Там, ну, ми піднімали, я, я спитав взагалі, а от всі ці різні сертифікати, таке інше, ну, сказали, що поприбирають. Подивимось.
Чи, дякую, чи буде можливість не тільки розмитнити, але і поставити на облік, тобто отримати номери в Дії?
Не знаю. Да, да. Оце, вони ж навіть е, значок, е, подивись мій пост в цьому каналі Железний нардеп, користуючись можливістю, підписуйтесь на мій канал, і там я цю презентажку в коментарях кинув. Да, мають.
Е, можливо, є якісь цікаві ще інсайди з кулуарів, думки, що взагалі планують ще автомобільного десь там реєструвати, ухвалювати, чи хоча б там розглядати пропонують?
Дивись, після історії з пільгами, от тобі чесно скажу, ми, депутати, намагаємося на відстані е, там пушечного виліту знаходитись від тематики автівок. От, ну, ще раз там, я чудово розумію почуття людей, сам люблю навалити комусь в коментарях, але, ну, типу, там я з багатьма твоїми колегами е, спілкувався, я говорю, от, ну, ви зараз зробили гірше, тому що ніхто не хоче цією темою, темою займатися, тому що, ще раз, там, ну, виглядає так, що що ти не зробиш, виглядає фігово. Продовжили пільгу, фігово, чому не відмінили взагалі? Відмінили пільгу, чому, навіщо було взагалі приймати? Чому акциз залишили, чому мито таке? І ти сидиш, думаєш, йо, так, я пішов займатися смартфоном, а ви там розбираєтеся з цим далі, ти будеш там митниця, це окрема історія.
То ухвалять, ухвалять дію чи не ухвалять?
А, поки е, дію?
Так.
Я думаю, що ухвалять. Дивись, от, ну, тут якраз роль особистості в історії. Міша Федоров е- єдина людина, під яку готові дати от такий експеримент. Ну, митниця, ну, чесно, там у них ну, змінюються керівники. Вон вчора там частину змінили, один пішов цей черкаський, це найбільше там схематозний корупціонер на лікарняний, але ну, у мене там потенціалу в їх реформаторській здібності, ну, не вірю. Міші віримо, ну, він реально там, щонайменше, якщо у нього щось не виходить, це реально не виходить, а не через небажання. Тому я сподіваюся, що, ну, я думаю, що йому дадуть це право. Я не знаю, як сам буду голосувати. От я тобі чесно скажу, я ніколи не голосую, коли Мінфін проти. Ну, тому що війна, і зараз от таку позицію прийняв, тому і сьогодні не голосував.
Це, це цікаве спостереження. Мінфін завжди був проти. Я спостерігаю, беру участь в цих всіх дискусіях з року, так, дві тисячі, напевно, чотирнадцятого. Мінфін завжди, коли були якісь зміни, якась там лібералізація, що стосувалась транспортних засобів, вони завжди були проти. Вони завжди рахують таким чином, що завжди є втрати. І, і в більшості випадків потім це не виправ...
Дивись,
тобто не підтверджувалися. Ну, окрім нульового розмитнення, так.
Стас, дивись, я ж, ну, до своєї посади отут, да, там, я був е, три роки радником прем'єр-міністра по зв'язкам з Радою. І моя от головна робота була, умовно, депутати тягнуть закон, я піднімаю телефон, скоріш за все, набираю тоді заступника міністра фінансів Сергія Марченка, який зараз міністр фінансів, або когось з його хлопців, наприклад, пана Улютіна, тоді він був головою секретаріату, або когось іншого, у Данілюка. І говорю, от дивіться, Мінфін, зрозуміло, що ви проти. Ну, типу, вони завжди проти, проти всього. Говорю, ви реально проти, чи, ну, можна? І вони, ну, і, і я тобі по позиції Мінфіну, ну, задача бути проти, вони, ну, це їх робота. Ми їм за це гроші платимо, і нічого іншого я вимагати від них не можу. Але я можу різнити позицію проти і, ну, і реально проти. Отут у Мінфіна реально є адекватні побоювання. Зараз війна. Я депутат, який не популіст. Тому зі мною, ну, важко цими популістичними гаслами говорити. Ну, мені, чесно, байдуже. Ну, от прям правда по барабану, що якщо я роблю зло, то я, ну, типу, скільки там лайків набере пост, ну, мені байдуже. І я, я зараз за країну переживаю, війна, потім будемо політикою займатися. І е, от я бачу у них от ці концерни. Тому у мене особисто тут, от чесно, я не знаю, як буду голосувати. Подивимось, е, поспілкуємось, вони дадуть більше розрахунків, визначимо. Але у мене є відчуття, що така принципова позиція не популярна в залі парламенту. У нас таких відбитих, відбитих там буквально на пальцях однієї руки можна порахувати, тому я думаю, що проголосую.
І останнє питання, то вірніше навіть не зовсім питання, а така, такий посил, що чомусь всі завжди багато говорять про легкові автомобілі, коли там приймають рішення все про легкові, але е, мало хто взагалі згадує, що у нас ще є вантажні автомобілі, автобуси, тягачі, так? А там ситуація набагато гірша, тому що якщо подивитися статистику, там середній вік більше двадцяти років вантажівок. Ну, тобто е, ринок фактично є заблокованим, бо там ставки ще в рази більші, ніж на легкові, Євро п'ять, а не Євро два на вантажні автомобілі. І цей сектор, наче він от закупорився, а це ж комерційна техніка, тобто вона їздить і викидує значно більше, ніж легковий автомобіль, теоретично, так? Можливо, варто ще й десь в тій сфері робити якісь реформи, зміни, пропонувати щось.
Та варто, дивись, варто, ну, типу, ще раз, у тебе ж проблема в тому, що, от скажи мені, е, ти, ти слідкуєш за цією сферою, хто у нас відповідає за питання митниці в країні? Прізвище, хоча б два мені дай.
Таке враження сьогодні, що Комітет Верховної Ради керує митницею. От деколи таке враження складається.
Який керує, ми, он, ми їх півроку намагалися цю шобло звільнити. От, і те, і те он, одне пішло на лікарняний. Просто корупційна спільнота, яку, ну, неможливо було вигнати, окрім деяких особистостей. Ні, не, ну,
Ну, до речі, якщо, якщо говорити про корупцію, да, ну, ні, ні, не секрет, що там митною вартістю торгують, її банально продають, так, що це найбільша така корупційна, ну, одна з найбільших, напевно, корупційних таких речей в митниці. І якщо ми от її забираємо цією дією, так, коли не буде митної вартості в автомобілі, то ми розуміємо, що це все одно так чи інакше це тимчасове рішення, тому що оця формула, вона суперечить праву Європейського Союзу, тому що коли ми будемо вступати в Є С, ми повинні зробити уніфіковану а, процедуру нарахування, ну, зокрема, П Д В, так, тобто базою нарахування П Д В повинна бути митна вартість, да?
Я зрозумів, так. Коли ми вступимо в, коли ми вступимо в Є С, у нас відміниться наш митний кодекс, у нас буде європейський митний кодекс.
Ну, тобто,
Дивись, гарна новина. Е, наші міжнародні партнери, європейці і американці, дуже налаштовані на те, щоб Україна стала країною, якій вдалося. Для того, щоб Україна стала країною, якій вдалося, має працювати rule of law або, і, і не або, а разом з антикорупційною інфраструктурою. Я думаю, от вони рухаються, знаєш, от як каток, про який ти тільки що згадував. От він такий повільний, але, ну, якщо ти захочеш зупинити каток руками, в принципі, ти це зробиш, але станеш частиною асфальту. От, от я сподіваюся, що на той момент у нас історія з митницею буде покращена. Там, ну, я ж голова Т С К, зараз місяць розбираюсь, ну, там просто у тебе в ефірі не можна матюкатися, ну, але ти розумієш, яке слово.
можна. Запікаємо.
Ну, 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 там просто грьобаний ад. От прям, ну, там, там адіще, там люди придумали хабарі на тому, щоб зупиняти е, наших громадян або іноземців, які поспішають на рейс. Ну, тобто, я, я не знаю, що можна зробити гірше. Ну, насиль, на, там гвалтувати тільки ще можна. Ну, напевно, от, от наступний етап ось. У мене вчора сидів е, цей заступник одеської митниці, я його питаю, так а ви там на Орлівці взагалі там, ну, якісь кадрові ротації, ну, у вас там жесть твориться. Ні, розбираємося. Це, типу, ну, тебе хочеться встати, йому реально в рожу дати. Ну, типу, як депутат і посадова особа, ти начебто не можеш це зробити. Ну, як людина, ти прям, ну, я так дивлюсь на колег з комітету і дивлюсь, що у них такі ж самі думки. Тому, ще раз, там, митниця – це грьобане корупційне дно, яке, е, пробач, але е, розвалена е, структура просто в щелку. Сьомий керівник митниці за три роки. Був Макс Нефьодов, мій друг, товариш, але, ну, я від багатьох чую, що він намагався і щось робив. Потім прийшло, от, знаєш, там, граб, поки можливо. Ну, і митники, які отримують десять доларів в день. Це ж теж правда. Ну, що ми хочемо там отримати? Митних терміналів немає, Ваги немає, сканерів немає, голова змінюється, ну, от реально там частіше, ніж півроку, і зарплата десять доларів на день. Ну, типу, ми реально хочемо там реформи. І от я оце розповідаю, і, ну, от повірю, на сьогодні була дискусія на комітеті, прийш, от, ну, ми почали за митницю, прийшов Сережа, це його новий ВО е, митниці, і ми, ну, почали от, ну, цю розмову. І от, ну, всі, от це ж всі розуміють. Я не пам'ятаю нікого, окрім Макса Нефьодова, хто прийшов би на комітет і сказав: друзі, дайте грошей на зарплату. Ну, реально, дайте, тому що, ну, ну прям, що, що ви? Ми б напряглись би всім комітетом, би, викрутили би те, що е, фарбують на Великдень Мінфіну, і, ну, знайшли би ці гроші, там, якось би підтримали, ну, тобто там ворогів тут немає. А так, ну, приходив Демченко, він все одно нічим не керує, окрім, напевно, ключів від свого кабінету. Ну, яка різниця, там сидить Черкаський, моральна потвора, яка, ну, ще раз, у мене просто, я не, я не знаю, як назвати людей, які ворують у держави під час, в цілому і під час війни. Ну, от.
Да, митниця – це, напевно, ще одна велика така тема, яку треба буде, напевно, що окремо обговорити. Ну, будемо говорити, напевно, що про все-таки митне оформлення автомобілів, але це вже буде, напевно, наступного разу. Сьогодні я дякую за таку глибоку розмову, за конструктив, за позицію, ну і за те, що ви робите, і бажаю в цьому успіхів. Дякую.
Дякую.